Доброго дня, дорогі друзі! Шановні підписники та гості каналу Дім та присадибна ділянка. Сьогодні розкажу я вам, як і коли садити цибулю на зиму, яке насіння потрібно відібрати та зверну увагу на всі елементи посадки. А ви не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Головне завдання підзимового посіву полягає в тому, щоб цибулинки до настання заморозків відпустили корені. Ось дивіться, які корені вони відпускають. Але не можна, щоб вони відпустили зелене перо. Через те, що укорінення нам потрібно, щоб цибулька корінила всього 2-3 неділі. Занадто рання посадка цибулі може призвести до загибелі цибулі від морозів. А якщо ми пізно посадимо цибулю, то існує ризик, що коріння не встигне розвинутись і сіянець замерзне в землі. Так що посадка цибулі прямо пропорційно залежить від погодних умов і, звичайно, везіння. Але якщо ми будемо садити цибулю, в кого в регіонах не холодні зими дуже, в кінці жовтня і на початку листопада, то, звичайно, ми і отримаємо хорошу цибульку і гарний урожай. Ну і, звичайно, при цьому не забувати постійно слідкувати за прогнозом погоди. Тим більше сьогодні виведено дуже багато сортів озимої цибулі. Дуже гарно себе зарекомендували такі сорти, як Шекспір, Ред Барон озимий, Центуріум, Радар. Перед вами ось цибулька Радар. Ми з року в рік її садимо, цю цибульку. Вона зимостійка, не стрілкується, дуже, дуже добра на смак, підходить як для переробки, так і для споживання, і стійка до хвороб, і витримує без снігового покриву, витримує мороз 15-18 градусів, а сніговим покровом витримує температуру до мінус 23. Що ж нам потрібно для того, щоб наша цибулька дійсно вродила? Насамперед нам потрібно гарно підготовити земельну ділянку. Як ви бачили в попередньому відео, у нас на ділянці була посіяна гірчиця. Цю гірчичку ми вже, ви бачите, вона в нас таке гарно виросла. Ми її всю перекопали, ось на ділянці видно. Копали ми, звичайно, не глибоко, копали десь сантиметрів 20-23, через те, що всі Органічні речовини знаходяться в верхньому шару ґрунту, і нам потрібно, щоб наша цибулька і скористалася цими органічними речовинами. І, звичайно, під перекопку ми з розрахунку 5 кг кинули перепрівшого компосту. Якщо у вас не були висаджені сидерати, то використовуйте перегній 5 кг з розрахунку на квадратний метр, 10-15 грам калієвої солі і 20-25 грам суперфосфату. І перекопаєте також не глибоко, і хай ця ділянка відпочине, щоб вона ущільнилася, щоб ми могли вже садити свою цибулю. Коли садимо цибулю? Як ми говорили, що садити потрібно в кінці жовтня, на початку листопада, але звертаючи на те, щоб не попало, що ви садите в повний місяць або в новий місяць. Якщо повний місяць, один день, коли повний місяць, ви не садите, якщо новий місяць, то ви не садите день перед новим місяцем, на новий місяць і день після нового місяця. А всі інші дні вони є більш сприятливі, менш сприятливі, а ми вже дивимося, коли в кого як виходить, а хто, звичайно, бажає, слідкує за посівним календарем. Як ми садимо цибульку? Насамперед треба розглянути, яка ж є цибуля. Вона ділиться на категорії. Ось перед вами сама менша цибулька, яка до 1 см, і вона називається овсюшка. Ця цибулька вся до 1 см. Також цибулька є сіянка. Це цибулька, яка вона вже від 1 до 3 сантиметрів. Саме краще йде під посадку цибулі на рібку, це овсюшка і сіянка. Вся цибуля, яка більше 3 сантиметрів, то вона вже називається цибуля вибірка. Краще, звичайно, цю цибулю, яка більше 3 сантиметрів, садити на перо. Через те, що якщо вона вже і більше 3 сантиметрів, то вона може просто прострілкуватися вам. І, звичайно, це така велика цибуля, не йде вже на цибулю рібку. Як же ж ми садимо, які вимоги до садіння цибулі? Якщо ви хочете посадити іменно цибулю на перо, то ми садимо цибулю густенько. Садимо ось так, як ви бачите, цибулю Близько одна коло одної, десь сантиметри півтора. Через те, що в нас немає за ціль, щоб виросла сама головка, нам потрібно перо. Як же ж ми садимо цибулю, коли ми хочемо отримати цибулю ріпку? Насамперед перед посадкою нам потрібно розсіяти по грядці деревний попіл. Деревний попіл ми розсіваємо із розрахунку десь 10 грам на квадратний метр. Якщо ви не розсипаєте деревний попіл по грядці, то можна деревний попіл розсіяти у самий рядочок. Борозенки ми робимо за глибини 5-7 сантиметрів. В якому випадку 5? Якщо у вас ґрунт родючий, повітропроникний, є пісок у ґрунті, то, звичайно, 5 сантиметрів вам вистачить для борозенки. А якщо, так як у мене немає вмісту пісочку у ґрунті, то ми робимо борозенки глибиною 7 сантиметрів і 2 сантиметри ми ставимо пісочок, насипаємо пісочку 2 сантиметри. Ось деревний попіл, який ми розсипали у борозенці, ми перемішуємо із ґрунтом і садимо нашу цибульку. Цибулька садиться відстанню 7-8 см одна від другої. Це прямо ставиться вертикально донцем униз. І так цибулька садиться, щоб якщо ми присипемо зверху цибульку, то має бути товщина шару ґрунту над цибулькою не менше 4 см. Ширина між рядками цибулі має бути 15-20 см. Якщо ж у вас земельна ділянка невелика і ви хочете і мати і цибулю і на перо, і цибулю на ріпку, то можна об'єднати посадки. Ось ви посадили цибулю на ріпку, між нею ви садите цибулю на перо, на зелень. І приходить весна, зелень появляється, і ви потім через одну забираєте цю цибульку зеленю, і у вас далі продовжує рости цибуля на ріпку. От таким чином ви економите земельну ділянку, ніяк не впливає на ріст і розвиток надалі цибулі.
Що ще хочеться звернути увагу? Цибуля садиться у сухий ґрунт. Перед цим не потрібно мочити земельну ділянку. І також засипається цибулька, також засипається сухою землею. Лише як мине 10 днів, і ви побачите, що немає опадів, то потім можна зволожити ґрунт. Коли ж ми мульчуємо цибулю? Мульчуємо цибулю тоді, коли побачимо по прогнозу погоди, що дійсно вже мають бути морози. Мульчуємо соломою, мульчуємо опалим листям, мульчуємо сосновими гілками. І обов'язково, коли вже настала зима, настали морози, ми повинні це листя прикласти гіляками, бо вітер забере. Ні в якому разі ми не мульчуємо цибулю торфом. Так як ми можемо мульчувати чесник, то цибулю не можемо. Через те, що чесник має такі сильні паростки, які можуть пробити торф. А торф може таке має торф може так ущільнюватись, а паростки цибулі дуже ніжні, що вони можуть його не пробити. Так що торф ми не використовуємо у мульчуванні. Якщо безсніжна зима і морозна, то можна накрити цибулю агроволокном бажано білого кольору. І, звичайно, слідкувати за прогнозом погоди, якщо є відлига, то його забирати. Якщо сніговий покрив сніг землю 2-3 см, мульчувати не потрібно. Через те, що цибуля озима, вона витримує морози 20-23 градуси. Дорогі друзі, чому ж огородники не так давно почали садити цибулю на зиму? А вся справа у тому, що цибуля на зиму, вона, наприклад, як весна дуже суха, то цибуля на зиму посаджена, вона набирається вологи і вже укорінилася. І потім їй краще перенести посуху, і вона по-любому, ми ж її по-любому ще полиємо і дасть гарний урожай. По-друге, ця цибуля, посаджена на зиму, дає змогу раніше зібрати урожай. І ми вже в кінці червня, в середині липня маємо свою цибулю і маємо змогу повторно використовувати земельну ділянку. Прикладом для цього є ось в нас кабачки, які вони так і цвітуть, і родять, і ми маємо до цього часу кабачики. І це ми використовували повторно після цибулі ділянку.
І що ще? Ця цибуля, вона менше вражається шкідниками. Через те, що, наприклад, цибулева муха вже повністю себе показує в травні місяці. Але вже в травні місяці донце цибулі, воно добре вже тверде і не дає змогу личинкам пошкодити цибулю. І також для цього, щоб боротися з шкідниками, ми робимо перехресні посіви із морквою. Я підготую відео, обов'язково вам покажу. А недоліком, звичайно, є цибулі те, що якщо буде якийсь антициклон і морози настануть швидше, як ми їх чекаємо, то ми можемо втратити частину урожаю, бо цибуля наша не зможе укоренитися. Але позитивних очікувань набагато більше, як негативу, тому і ми всі садимо цибулю на зиму і очікуємо гарних урожаїв. Якщо ви скористаєтесь моїми порадами, також отримаєте гарний урожай. Друзі, якщо поради мої корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. А я бажаю всім перемоги, миру і гарних щедрих урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!